Про зміни в Україні та на планеті у світлі Біблії, про явища й події, які варто знати. Ви дивитесь «Вісті надії» в студії Каріна Гордієнко. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Кумири успішні й побожні. Під час Євро двадцять дванадцять уболівальникам пропонували Євангеліє від Івана і висловлювання відомих футболістів про Господа. Хресна хода чи хрестовий похід. У Криму православні віряни на чолі з священником раптом напали на християн-книгонош. Музика неба, симфонія душі. В Чернівцях це відчула молодь, що зібралася на фестиваль. Футболістам і фанам євангельську вістку. Євро двадцять дванадцять в Україні стало не лише святом спорту і свідченням нашої гостинності. То була нагода проповідувати Боже Слово. Із неї скористалося біблійне товариство і кілька протестантських церков. До чемпіонату вони надрукували спеціальне видання під назвою «Шлях до перемоги», яке містить сучасний переклад Євангелія від Івана і свідчення відомих гравців про Господа. Зі ста п'ятдесяти тисяч примірників сорок тисяч передали Західному регіональному біблійному товариству України, що у Львові. Тамтешні розповсюдники книжок і наші журналісти тепер знають, наскільки небайдужі вболівальники до висловлювань побожних футбольних кумирів.
дві тисячі дванадцятий рік є історичним для нашої держави. Ми творимо історію разом, провівши чемпіонат Європи. Також відзначаємо рік спорту та здорового способу життя. З цієї нагоди Українське біблійне товариство вирішило надрукувати спеціальне видання під назвою «Шлях до перемоги» – свідчення відомих футболістів та сучасний переклад Євангелія від Івана. Книга надрукована двома мовами – українською та російською.
На Українське біблійне товариство покладена дуже важлива місія і задача. Це переклад, друк і розповсюдження Слова Божого. Сьогодні в нашій країні відбувається велике дійство, чемпіонат Європи по футболу, і Українське біблійне товариство має велике бажання в співпраці з церквами використати його для того, щоб розповсюджувати Євангеліє.
сто п'ятдесят тисяч Євангелій надруковано для розповсюдження по всіх містах України. З них сорок тисяч передано Західному регіональному біблійному товариству України, що у Львові. Тут представники різних конфесій розповсюджували книгу різними способами.
Ну, в наш час, коли лави стадіонів заповнені мільйонами людей, а лави церков з кожним днем пустішають, можна сказати, що однозначно ті Євангелії мають е, немалий успіх е, в заохоченні людей, яких релігія перестала цікавити взагалі. Люди, я би сказав, з досить великою охотою беруть ті Євангелії, адже для них Досвіди футболістів, які стали християнами і ведуть чесний спосіб життя у професійному виді спорту, це таке щось нове і інтригуюче.
Насправді дуже часто діти або молодь підходять до нас, і вони бачать ці книжечки, і вони самі просять їх взяти. Тому нам не потрібно комусь когось переконати: візьміть, візьміть. Вони самі приходять і беруть. Часто ми влаштовуємо якісь конкурси і переможцям даємо ці книжечки, або учасникам даємо ці книжечки, або дуже активним. Тому в нас тут немає ніяких проблем із цим.
Ми даємо в основному молодим людям, які цікавляться футболом, і вони з позитивом нас її беруть. Ми це позиціонуємо як футболісти, які забивають голи, які успішні в своїй кар'єрі і гарно грають за збірну, і завдяки чому вони досягають успіху, і вони свідчать, що ті таланти вони отримали від Господа.
Дуже важливо, щоб діти читали Слово Боже і от істину про Господа Ісуса Христа знали. Ми з дітками кожного літа проводимо ось такі п'ятиденні гуртки на канікулах або денні табори, і гарна можливість роздати Слово Боже дітям.
Люди по-різному ставилися до видання. Хтось просив ще, хтось навпаки ішов далі, не звертаючи уваги. Найбільше ним зацікавлювались молодь та діти.
Можливо, хлопці, коли прочитають, або навіть дівчата і хлопці, то, можливо, зрозуміють, що не саме важливо просто гра в житті, не важлива перемога, головне просто Бог.
Я вже її трошки читала, мені там сподобалося, там говориться і про футболістів, і в деяких моментах говориться про Бога.
Мені цікаво просто тут, що розповідається про спортсменів, які християни, які я сам знаю деяких спортсменів, і мені просто дуже цікаво їхню розповідь послухати про їхнє життя.
Завдяки наполегливому служінню відданих Богу людей, сотні перехожих та палких шанувальників футболу тепер мають можливість дізнатися про Господа більше. Вікторія Михальчук, Тарас Глуховецький, Юрій Шута, Львів, Вісті Надії.
Хрестовий похід. Цього разу православний. І не проти магометан, а протестантів. двадцять четвертого червня в селі Орлиному Балаклавського району під Севастополем благочестива хода вірян на чолі зі священиком вибухнула бешкетом, коли попереду люд угледів намета з написом «Християнська література». Юрма на чолі з панотцем кинулася трощити місійне шатро церкви адвентистів сьомого дня, а самих книгонош обливати з відер водою. До речі, зростання агресії до представників протестантських церков з боку ортодоксальних помітне і в сусідніх країнах. Так у Росії православний протоєрей Дмитро Смирнов закликав народ гуртуватися і громити секти. Чому православні порушують закон про свободу віросповідання і чи личить така поведінка християнам, з'ясовували наші кореспонденти.
Ось таку хресну ходу, а точніше справжній хрестовий похід проти місіонерів-протестантів здійснили під Севастополем у Балаклавському районі в селі Орлиному. Православний люд доводив свою вірність Господу тим, що шматував намет адвентистів за проповідування Божого Слова. Юрма на чолі зі священником обливала євангелистів водою, кляла і погрожувала. Юристи, теологи і керівництво конфесії, що зазнала нападу, одностайні. Така поведінка – грубе порушення державного закону і християнської етики.
Свобода віросповідання або свобода світогляду є природним або фундаментальним правом. І держава через основний закон держави, Конституцію України, чітко закріпила це право. Це право в статті тридцять п'ятій Конституції України, де це право гарантується державою. Держава всіма своїми засобами, органами державної влади повинна забезпечувати це право людини.
Ми, як громадяни нашої країни, маємо право да, вірити, не вірити, вірити так, як говорить про це Біблія, Святе Письмо. Тому коментар одни, один. Ми засуджуємо цю поведінку. Це агресія, це не християнство, це кінець християнства. Ось про наших членів церкви, які там були коло цієї палатки, можна сказати, що це члени церкви, які відображають характер Господа нашого Ісуса Христа.
Нині ворожість православних до протестантів зросла не лише в Україні. Приміром, у Росії московський протоєрей Дмитро Смирнов привселюдно закликає владу і народ боротися з такими церквами і називає їх сектами.
Мы хотим от нашего президента, чтобы он сделал так, как это было при Советском Союзе, чтоб ни одна поганая секта не могла здесь действовать так, как у себя дома. А то приезжают мормоны, приезжают иеговисты. Раньше они все сидели по тюрьмам. Собирайте народ, громите эту секту.
Такі заклики закордонного запального протопопа небезпечні і не лише як приклад. Адже нині за статистикою до Української православної церкви Московського патріархату належить дев'ять мільйонів вірян, майже п'ята частина наших земляків. А для них заяви з центру – авторитет. І кому з мирян відомо, що насправді протоєрей Смирнов ще й неграмотний, не знає, що таке секта, а що церква.
Надо смотреть на, то, на, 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 на плоды действия такой церкви. То могут быть техники гипнотизы, хип, гипнотизы, хип, гипнозы, например, или техники, которые, техники стирания мозгов, правда, техники, которых отделяют человека от семьи, от общества. Я думаю, что все церкви, которые не имеют в себе знаков секты, спокойно могут работать на территории Украины. И можем сотрудничать и можем вместе, вместе Приближать людей до, до Jezusa Chrysta.
Секта – це закрита група. Тобто, якщо є релігійна організація, яка вона відкрито сповідує свою віру, то це вже не можна назвати її сектою. За такі речі людину можуть притягувати до відповідальності і більше того, крім штрафу, можуть і посадити до тюрми. Сектою не можна назвати організацію, яка є відкритою до того, щоб вчиняти благодійні і благодійні речі, і речі, які спрямовані на духовне, фізичне е, здоровлення людей, я би так сказав. Тому що секта, як правило, вона має деструктивний характер.
Представники ж самої офіційної зареєстрованої церкви адвентистів сьомого дня кажуть, що звернуться до правоохоронних органів України, аби вони надали захист гарантованим законом.
Дуже переживаємо за це, що сталося. Нам від цього неприємно. Ми будемо звертатися і в, в відповідні органи з тим, щоб все-таки розібратися з цією ситуацією і щоб це не повторювалося, тому що сьогодні ми перед законом, перед державою всі рівні.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Тисячам гектарів київського лісу загрожує знищення. Зокрема, Коцюбинська селищна рада привласнила велику рекреаційну зону і віддала під забудову. Активісти надіслали скаргу до столичного апеляційного адміністративного суду та звернулися до президента України з вимогою захистити легені міста і виконати свою обіцянку. Нагадаю, у вересні минулого року Віктор Янукович заявив, що лісу більше не рубатимуть. Та виявилося, рубають.
Київські громадські організації разом з представниками міст Ірпіня, Ворзеля, Гостомеля, селища Коцюбинське протестують проти винищення чотирьох тисяч гектарів лісу, який розпродує місцева Коцюбинська селищна рада. В недалекому минулому ця площа, що знаходиться в межах Києва, захищала столицю від чорнобильської радіації. Тепер же, кажуть активісти, що міська влада розпоряджається територією ліса за власними інтересами.
Коцюбинська селищна рада розширила свої межі. Розширивши межі, вони включили цей ліс в територіальну зону громади, тобто селища Коцюбинське, і назвали його зелені насадження в межах селища. А зелені насадження в межах селища можуть бути вирубані або віддані на забудову, на будівництво. Оце така трагедія, те, що у нас відбувається.
Щоб запобігти цій трагедії, мешканці звернулися до президента з проханням зробити ліс природоохоронним парком.
Ми знаємо, що в Києві вже є один національний природний парк Голосіївський, і ми вважаємо, що столиця має право ще на другий такий об'єкт.
Цей ліс не належить ні громаді Києва, ні громаді Коцюбинського, це належить народові України. Тому будь-яка влада, чи то київська, чи то Коцюбинська, тим більше, вона не має права цей ліс забирати.
Місцеві жителі добре знають про цінність рекреаційної зони.
Когда туда первый раз приехал, посмотрел, боже, какая там красота, лес, Озера, чистый воздух. В лесу бываю э, э, я это самое, ежедневно. Каждое утро я бегаю и зарядку делаю. И не только я один, нас таких, нас таких там много.
Віддавати народні багатства в чужу кишеню українці не згідні. За словами голови громадської організації «Самозахист», Генпрокуратура порушила кримінальну справу проти цієї корупції. Та Ігор Добровський мало вірить в те, що ця справа вирішиться позитивно.
І у мене питання, то чи може гарант Конституції гарантувати нам, простим українцям, якусь, скажімо, недоторканність, яку Конституцію, якщо його посадовці не виконують, скажімо, і його наказів, і, скажімо, бажання громади. Тому ми сьогодні тут, і ми будемо захищати наш ліс в різний спосіб, як тільки зможемо.
Як тільки зможуть, за природу будуть боротись і самі жителі.
Я сама поменял центр на окраину ради этого. А сейчас хотят забрать все это у нас, поставить забор, и чтобы мы к этому лесу вообще не, не подошли. Поэтому я, конечно, протестую против этого.
Багато людей ходить і сміття залишають після себе грязно в лісі. Дерева повирізають і построять котеджі, то для чого нам це?
Не дивлячись на всі неприємні перешкоди, в людей залишається надія.
Да, надеемся на Бога, <laughs> да, ну и, и на поддержку, конечно, журналистов.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу далі в короткому огляді.
Штраф у розмірі понад двісті тисяч доларів наклали на китайську пару за народження другої дитини і порушення державної політики «Одна сім'я, одна дитина». Рекордно суворе покарання за порушення державної політики народжуваності спіткало сімейну пару в місті Жуянь на сході Китайської Народної Республіки. Відомо, що успішні підприємці, які володіють цілим рядом компаній, маючи сина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, в лютому цього року стали батьками вдруге. Однак поява на світ доньки не залишилася непомітною місцевою владою, яка наклала штраф у розмірі двісті п'ять тисяч доларів. одинадцятирічний хлопчик на ім'я Єзекіїль Стодарт посвячений у священника і тепер веде служби в церкві повноти часу в Меріленді, США. Тексти до своїх служб Єзекіїль почав писати, коли йому виповнилося сім років. І не має значення, в якому віці ти отримав ліцензію, важливо тільки, які слова в тебе є і як сильно Господь кличе тебе, розповів Єзекіїль в інтерв'ю. Він щодня три-чотири години проводить за вивченням Біблії і підготовкою до своїх служб. За словами Річарда Балмера, професора американської релігійної історії в Дартмутському коледжі, випадки, коли діти ставали священниками, рідкісні, але це не новинка. тридцятирічного індонезійця Олександра Аана засудили до тюремного ув'язнення на термін тридцять місяців за пост на сторінці в соціальній мережі Facebook, де він написав, що Бога немає. Проте вирішальним для судового вердикту була не ця фраза. Аан організував в соціальній мережі атеїстичну групу і розміщував там матеріали порнографічного змісту про пророка Мухаммеда. Голова суду Західної Суматри визнав Олександра Аана винним в свідомому поширенні інформації, що розпалює релігійну ненависть і ворожнечу.
Хірурги з госпіталю Джексон Меморіал провели складну операцію. Вони видалили пухлину, що розташовувалася у самого рота ще ненародженої дитини. За їх словами, дана процедура унікальна в своєму роді. Пухлину виявили під час сканування на сімнадцятому тижні вагітності у Темі Гонзалес. Таким чином був діагностований рідкісний тип раку – оральна тератома. Подібний діагноз ставиться раз в двадцять років, констатують лікарі. Шанси на те, що дитина виживе, практично дорівнювали нулю. Однак дівчинка народилася без ускладнень. Нещодавно відмітила ювілей дев'яносторіччя адвентистка сьомого дня, мешканка села Кричева Марія Бенца. Секрет довголіття каже, терпіння і труд все перетруть. Життя у жінки було нелегким. сорок шість поховала чоловіка, з яким вони виховали четверо дітей. Підтримувала її в житті тверда віра у Бога, веде здоровий спосіб життя. Вже шістдесят чотири роки вегетаріанка. Щосуботи і навіть в свої дев'яносто тримає повний піст, молиться за дітей, хворих та знедолених людей. Щоб довго жити, закарпатська старожителька каже, головне в житті – мати любов до Бога, піклуватися про близьких та виявляти доброту до оточуючих.
На Закарпатті в селі Кобилецька Поляна сотий день народження відсвяткував адвентист сьомого дня Юрій Тафійчук. На віку пережив багато – дві світові війни, голодомори, полон. Тепер каже, ніколи на згадку не спадало, що досягне ста. За все, що має, дякує Богові.
В селі Кобилецька Поляна, що на Закарпатті, своє сотий день народження відсвяткував адвентист сьомого дня Юрій Федорович Тафійчук. Родина у чоловіка велика, виховав двоє дітей, мав дев'ятеро братів та сестер, та з усіх залишився сам.
Нас було дев'ятеро,
Нас було дев'ятеро у сім'ї. Батько прожив до вісімдесяти шести років, всі інші в родині померли молодими.
вісімдесят шість років.
Життя у Юрія Федоровича було нелегким. За своїх сто років довелося пережити дві світові війни, неодноразово голод, побувати у полоні. Чоловік розповідає, що були моменти, коли смерть сама заглядала в очі, але в Бога в молодості не вірив. Каже, що зберіг його Господь до цього часу тільки по великій милості.
Жінка сімдесят четвертого вірувала.
Дружина у Бога повірила ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а я Господа не хотів приймати, але відчував себе нещасливим, аж доки Дух Божий пом'якшив моє серце.
За своє життя не соромно, розповідає старожитець, про одне лише шкодує, що прийшов до Бога вже у похилому віці.
Я старався служити Богу у житті до старості.
Я старався служити Богу як міг, але прикро, що не робив цього змолоду.
Брати та сестри по вірі розповідають, що чоловік був завжди серйозним та богобоязним, не пропускав жодного суботнього служіння в церкві та постійно вчив на пам'ять вірші з Біблії. Останнім часом відвідувати церкву не дозволяв стан здоров'я, але на свій ювілей попросив рідних відвести його до Божого храму. Каже, що хотів відсвяткувати день народження у місті, де йому найприємніше. Катерина Філіпчук, Дмитро Білий, Вісті Надії.
Співуча Буковина знову славить Бога. В Чернівцях відбувся ще один молодіжний фестиваль «Музика неба. Симфонія душі». Учасники впевнені, мелодії, що славлять Бога, об'єднують людей і сприяють рясним благословенням.
Музика – вид мистецтва, який здатний об'єднувати людей, і в цьому її найбільша сила. І саме сьогодні вона об'єднала нас на музичному фестивалі Буковинської конференції під назвою «Музика неба. Симфонія душі», який проводиться в літньому театрі міста Чернівці. Відомий багатьом композитор Дмитро Шостакович говорив: аматорами і знавцями музики не народжуються, а стають. А для того, щоб полюбити музику, потрібно перш за все її слухати. А щоб слухати якісну музику, потрібно прикласти неабияких зусиль. Всі учасники фестивалю і глядачі відчули особливе піднесення під час усього дійства.
Я не сразу вдох, я знак вопроса, ты мой Бог.
Солісти, дуети, тріо, вокальні групи та хорові колективи мали надзвичайну нагоду прославити Бога завдяки своїм талантам та фестивалю, який всіх гармонійно поєднав. І взагалі, подекуди здається, що класична музика на деякий час уповільнює плин нашого ритмічного життя і вносить до нього часточку гармонії.
Насамперед, ціллю я для себе ставила, щоб прославити Бога. Це зближує молодь, молодь може розвиватися, пізнавати один одного, знайомитися. І я рахую, що це дуже-дуже потрібно для наших молодих людей.
Як не дивно, за кулісами було досить спокійно. Зазвичай є якийсь переполох, неспокій, але сьогодні я побачив, що учасники були спокійними, впевненими. Я вважаю, що варто проводити такі заходи, адже це єдине місце, де молодь може зустрітися, не тільки поспілкуватися і розважитися, а дійсно прославити Бога своїми талантами.
Думаю, що, що все важко дається, щоб щось зробити. Я думаю, що е, Бог дає сили, щоб звершувати це служіння. Ми навіть не змогли взяти всю програму, включити всіх бажаючих е, брати участь у цьому музичному фестивалі. Молодь активна, і вона завжди була активна, і я дякую Богу за це.
Світ швидко змінюється, змінюються людські цінності та вподобання. Проте я впевнена, що музика залишатиметься у житті людей назавжди, роблячи їх добрішими та чуйнішими, а їх життя повнішим та гармонійнішим. Ось і підійшов до свого завершення сьогоднішній фестиваль. Ілона Глібка, Олесь Деркач, Вісті Надії.
Нехай у ваших серцях завжди лунають небесні мелодії. Дивіться «Вісті надії» щоп'ятниці, щопонеділка та щосуботи на каналі Hope Channel та постійно на сайті hope channel крапка info. Всього найкращого!